Вітаю всіх і кожного, хто проходив практику цими вихідними, можливо, ще проходить, можливо, об'єднував з іншими практиками, так? Будь ласка, знайдіть дві хвилинки написати, хто що робив, чи щось отримав від цієї практики, чи ні. У кого що відбувається в житті, у снах, так, під час практики. Якщо нічого не робили, також, будь ласка, напишіть, я нічого там не встигла, чи не змогла, чи нічого не вийшло. А, от, це не страшно, так? Ваша практика може бути дуже простою, подякувати Всесвіту за все те, що ви маєте, за ваше життя. Це вже чудово і прекрасно. Благословити себе, Всесвіт, всіх нас. І це чудо, це прекрасно, і цього може бути навіть достатньо для того, щоб ваше серденько розкрилося ще більше, і щоб все було чудово і прекрасно. Дуже-дуже чекаю, хто що напрактикував, чи не напрактикував, це також важливо. Так не завжди виходить, не завжди а, є можливість. <laughs> Так? А, в яких умовах також важливо дійсно, бо в стан не завжди вдається війти так, як потрібно, так? А буває, що просто людині необхідно елементарно відпочити і більш нічого не робити. От, де ви, що ви? Будь ласка, відгукніться, так, які у вас зараз тут результати. Зворотній зв'язок важливий, він мені потрібен. І будемо рухатися далі. Удачі, бувайте, гарного дня, авах!